Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Дорогі друзі, в мене сьогодні така тема. Я вже говорила про неї, устройство мира. Хтось написав: "Пойдите в библиотеку, почитайте. Цикличность истории, причину войн и отсутствие их на определенной территории. Чи можна змінити?" Ага, це вже інше питання, так. Щоб я зараз не це. Дивіться, ми зараз підемо до цієї теми. Зараз попрошу вас написати, чи вам сподобається така тема на слідуючий раз. Чи можна змінити свою долю? Про штучний інтелект я чула, вірніше читала від вас. Зробимо і про штучний інтелект. Все по порядку. Просто мені треба знати, чи можна змінити свою долю, чи вам буде цікаво такий розклад. Дивіться, ви повинні розуміти, сімейка Адамсів – це не тільки саме про міровоє правітєльство. Це про устройство світу, це про енергії ці, які ми відчуваємо, які ми не розуміємо. Розумієте, це не є про наші побутові справи, це такі загадкові справи. От як наша доля. Можна її змінити чи ні? Мене, наприклад, це теж цікавить. У мене є своя думка, таро може показати інше. І так, дивіться, ще щось. Хтось мене ще питав таке: розкажіть, що з нами стається після смерті. Поясніть своє бачення. Це я теж, якщо ви напишете, підтримаєте таке, можна зробити на цю тему розклад. Хоча, дійсно, у мене є своє бачення. І так. У нас сьогодні устройство мира, пойдіть почитайте в бібліотеку. Дивіться, у мене таке запитання до таро. Чи дійсно є на цій землі справжнє, як зарождалося світ? Не вірю я в це, але чи є? Чи є така інформація? І так, що це в мене тут літає? Якийсь вертольот. Дивіться, випав у нас король монет. Ви знаєте, зараз ми подивимося, чи є десь справжня інформація. А, в землі. Я скажу в землі, тому що випала вже друга карта землі. Тут у нас кубки.
Можна сказати, в інформаційному просторі, так? Зараз ми подивимося. Знов земля виходить. Все, всі три карти земля виходить. Тобто монети – це є земля. Наша земля має свою пам'ять. Там і є устройство землі. Дивіться, якщо ми подивимось на цю карту, це таке враження, ніби в бункері під землею. Тобто земля повинна мати, це теж ніби десь, бачите, немає десь на поверхні. Тобто я виходжу з цих карт, як я це можу считати, що це десь глибоко ця тема. Саме устройство світу, вона десь в землі. Тобто земля має свою пам'ять, її треба ще вміти считати. Ось. Але тут у нас, я чомусь завжди бачу, що це два дружка, так? Ось чомусь мені так завжди йде, що це ніби сімейка. Давайте запитаємо інакше. Знає сімейка справжнє зародження землі, устройство світу, так? Випав імператор. Ви знаєте, вони думають, що вони знають. Дивіться, у нас випадає паж кубків ось тут, да? Імператор і світ виходить, так? Вони думають, сімейка думає, що вони володіють світом. Ось імператор володіє світом, що вони володіють. Але вони дуже молода енергія. Ось ця сімейка, так? Це мірове правітєльство, вони знають, ну, на мізинчик, будемо так казати. На мізинчик. Вони, можливо, і мають якісь документи, можливо, мають десь щось приховане, але вони не знають, що то таке і як цим користуватися. Тому що по пажові кубків, ви бачите таке враження, що це шут. Шут гороховий, оцей, як його, дурень, блазень. Вони не знають. Ні, справжньої вони не знають, справжньої устройство. І я не думаю, що десь у бібліотеці. Ви розумієте, що бібліотеки, всі книжки, весь інформаційний простір перевіряється цією сімейкою. Ви повинні розуміти, що вони це все, абсолютно весь світ контролюють. Але насправді вони нічого не знають. Тобто нам викладають у бібліотеках, так, це все, будемо так казати, випускається, друкується, програми робляться, якийсь Ютуб відкривається, що там конкретної правди, ну, мало знайти.
Але вони вважають, що вони знають. Вони знають і контролюють, і вони всім завідують. Ось як вони це бачать. Але насправді я не бачу, щоб це. Це все, знаєте, такі їхнє ставлення до цього, що вони вже імператори світу, так? А насправді паж младенець. Ой, цирк на дроті. Давайте подивимося туди. Публічність. Можна сказати ось по цій карті, що це публічність. Давайте дивимося, що там у публічності. Зараз я буду дивитися. Ви знаєте, є одинокі люди, мудрі люди. Є. Є такі люди. Вони час від часу з'являються. Тобто народжуються на цій землі. Ось це земля візьмемо, так, тому що імператриця – це і є земля. Ось. Десь колись народжуються мудрі люди. Періодично. Ось ця колесо фортуни нам показує. Періодично народжуються люди, які дійсно щось знають. Мудрость у них є. Чомусь, але їх мало. Одиниці. Ось ця карта говорить, що їх одиниці. А чи публічні вони? Давайте подивимося, чи публічні вони. Ні, не публічні вони. Про них ніхто не знає, або дуже мало. Да, дуже мало про них знають. Публічні люди, вони не публічні вони. Ви знаєте, ось давайте запитаємо, відверто вам скажу, у мене крутиться зараз. Ось до цих людей відноситься зона пробуждення. Давайте запитаємо. Ну, я вірю в них. Да. Бачите? Да. Десятка монет. Але те, що нам відкривається, це тільки якась крапелька, щоб ви розуміли. Ого, як цікаво. Да, дуже тяжко піднімати інформацію. Дуже тяжко, бачите? Да. Зона пробуждення. Все, я зрозуміла. Бачите, дивіться, три десятки. Три десятки випали на зону пробуждення. Все, я вірю їм. Тепер ще більше.
Клас, як цікаво. Ви бачите, ну це мені спонтанно прийшло, я хотіла просто знати. Ось мені ось ця карта нагадує сищика Валентину, яка це все розслідує. Ой, як інтересно, люди, як цікаво. Ха. Давайте подивимося ще про бібліотеку. Давайте подивимося про бібліотеку, тому що от кажуть, підіть в бібліотеку і почитайте. Чи є в бібліотеці справжня інформація, як устроєн этот мир? По-справжньому. Не те, що ми знаємо усі. Десь є. Десь є. Дорогенькі, десь є. Ви знаєте, що це може бути? Це не є публічно. Це не є публічно. І ці документи, бачите, скоріше за все, вони можуть бути або у Ватикані, або у сімейки. Тому що перша карта вийшла. У відкритому доступі їх немає. Щоб ви це розуміли. Немає їх у відкритому доступі. Це, скоріше за все, закрита інформація. Ну, зараз подивимося. Ви знаєте, нам якщо щось і приходить, то дуже мало. Дивіться, в бібліотеках є та інформація, яку можна показати на публіку. Якщо і є десь справжня інформація, це дуже десь у закритих, ну, я думаю, мені здається, можливо, у Ватикані. От у Ватикані щось там може бути. І не тільки в Ватикані, ще є, наскільки я знаю, десь у Швейцарії є щось. Ось там теж може бути. Десь у якихось лісах, бачите. А на публіку нам легеньку інформацію викладають. Те, що можна нам викласти. Ось так, мої дорогенькі. Нічого я тут такого не побачила. Да, дійсно, циклічність. Ось, показую. У нас циклічність. Від часу до часу у нас проривається якась інформація, але це рідкість. Це рідкість, тому що нам справжню інформацію не дають. Ось, вона є в кожного з нас. Її треба піднімати, і вона тяжко піднімається. Ось так якось я це все побачила. Можливо, недобре побачила. Можливо, помилилася. Ви розумієте, мої дорогенькі, цей канал не є остання інстанція. Це все, як би вам сказати, ну, я знаю, я пробую. Я пробую докопатися до істини. Мені цікаво. Якщо вам цікаво, залишайтеся з нами. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою, мирної ночі, мої любі, і на все добре, мої дорогенькі. Пишіть ваші запитання, будемо дивитися. На все добре.